Це лицьовий бік. Я пров'язала три рядки гладі, і в четвертому рядку мені треба встромити спицю на три рядки нижче. один, два, три. Ось цей отвір. Витягую робочу нитку, роблю накид, в цей самий отвір витягую ще одну петлю, накид і третє, витягую петлю. Тобто тут п'ять петель з однієї. Цю петлю з лівої спиці я просто скидаю. В наступному виворітному рядку ось ці п'ять нових петель, я кожну з них пров'язую виворітною. Наступний рядок, ось ці п'ять петель мені треба пров'язати разом. Тут я їх додала, тепер треба прибрати. Мені треба пров'язати їх так, щоб ось ця третя петля залишилась центральною. Для цього я три петлі ось так підхоплюю і знімаю лицьовою, не пров'язую. Наступні дві петлі я пров'язую разом лицьовою. І тепер зняті петлі перекидаю через пров'язану. Ось в мене вийшла така рельєфна шишечка.